Бульвар Торосевича п'ять.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні ми знову в Трускавці. Чудовий вечір. Подивимось Трускавець ввечері на вогні вечірнього Трускавця. Бачите, як це все освітлюється. Правда, сьогодні дуже сильний вітер, як бачите.
За адресою: місто Трускавець, вулиця Бориславська, два А.
Ось тут різдвяна ярмарка.
Санаторії «Кристал» та «Алмаз» запрошують у Трускавець.
Люди щось купують.
Відпочинок, оздоровлення та лікування, комфортне проживання, різноманітне харчування, власний бювет мінеральних вод.
Вже сьогодні холодніше трошки, плюс два, сьогодні двадцять перше грудня.
Обирайте відпочинок з користю для здоров'я.
Зараз вісімнадцята тридцять
Чекаємо на вас.
година.
Санаторії «Кристал» та «Алмаз».
Ось тут така фотозона є біля ялинки.
Бронювання за телефоном нуль шістдесят сім триста сімдесят три триста сімдесят.
Всі тут фотографуються, тільки бракує снігу. Зі снігом Трускавець набагато краще виглядає.
Центру Вектор за адресою місто Трускавець, вулиця Стебницька, сорок три А. Обирай свій вектор. Роби покупки в торговому центрі.
Люди п'ють глінтвейн. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Дякую також всім за коментарі, які ви пишете, приємно читати, хтось мене десь відправляє, але я на критику реагую нормально. Йдемо, пройдемось, зробимо таке коло від оглядового колеса е, по вулиці Майдан Кобзаря, е, Шевченка і біля кінотеатру Злата, біля сувенірного ринку, і вернемося сюди. Подивимося, як світиться вечірній Трускавець, оскільки бульвар Торосевича зараз не світиться. Щось вітер, видно, пошкодив, і вулиця в сторону бювету не освітлюється, тільки біля бювету видно, і парк також не освітлюється. Це сходи, бачите, в ресторан Шухляда. Тут є літня тераса, літом тут дуже гарно посидіти. Також смачна кухня. Тут можна посидіти і все роздивитися довкола. Літом в Трускавці дуже гарно. Вілла Моцарт, ресторан Шухляда.
Людей ще небагато. Суттєво побільшало, бо вчора я знімав відео там на Стебницькому кільці. І людей вже більше стало в місті. Однозначно, але ще не повністю заповнені готелі, санаторії. Ну, обіцяють після двадцять п'ятого числа ніби. Ми вже в самому центрі. Деякі магазини вже зачинені. Вже близько дев'ятнадцятої нуль нуль. Вілла Клюберг, ресторан Клюберг. Там вдалині Чебурек. Люди не ходять ще й за того, що дуже сильний вітер. Сьогодні, напевно, дуже, дуже на дворі так задуває, що все добре, що ще нічого не падає. Але вже на вихідні обіцяють сніг. Там від, від мінус двох до плюс трьох. А з понеділка вже взагалі тепло, до десяти градусів тепла. Бачимо Вілла Анастасія, Львівська майстерня шоколаду. Ну, сьогодні звичайний день, четвер, а у вихідні тут людей побільше бачимо, що і в Чебуреку немає людей. Сувеніри з Індії, фонтан, Міротель. Ввечері з підсвіткою це все гарно виглядає. Багато вже готелів, санаторіїв прикрасили свої, ну, готелі, санаторії прикрасили гірляндами, різними підсвітками, щоб гарно виглядати у різдвяні свята. Також тут бачите, де фонарі повішали такі сніжинки. Вілла Ягуся, Тренд Спортс магазин.
Лавочки всі порожні. Холодно сидіти на лавочках. Готель річки і кафе річки. Тут також немає людей. Алкомаркет Градус. А тут магазин одягу, жіночого одягу, коліжанка. Не знаю, як цей готель називається, але бачу, тут на першому поверсі є магазин одягу Стефано Ломпас. І також є рецепція від готелю. Ми зараз йдемо від кінотеатру Злата до Різдвяної ярмарки. Бачите, вже це, е, всі бутіки сувенірного ринку зачиняються. Вже після дев'ятнадцятої нуль нуль тут вже продавці зачиняють свої магазинчики. Тільки різдвяна ярмарка працює довше. Не знаю, напевно, до десятої години я не провіряв. Зараз час такий, що можна і сходити в кіно. Тут якраз починаються сеанси дев'ятнадцять тридцять, двадцять один нуль нуль. Вечір тепер довгий. А також можна прогулятися до торгового центру «Вектор» на Стебницькому кільці. Там магазини працюють довше. Також я вже знімав відео вчора, що відкривають Трускавці новий супермаркет. Торба замість екомаркету буде.
Бачите, що на екскурсію можна потрапити. Люди ще працюють. Можна купити тут квиток на екскурсію. Дуже гарні екскурсії є. Є що тут поблизу, а є і далі, от Закарпаття, і на Буковель. Літом і на Говерло можна з'їздити. По різних водоспадах, по замках Західної України. Людей на ярмарці також небагато. Закарпатські вина продають, глінтвейни, багато різно, різновидів сирів, хатинка Миколая і ялинка. І знову ми прийшли сюди.
Два з половиною кілометри гірськолижних трас, спуски для новачків та любителів, крісельні та бугельні витяги, свій прокат та лижна школа. Не прогав зиму! Приїзди на Буковицю!
Також ще працюють дитячі атракціони.
Вас вітає торговий центр «Вектор». Ваш найкращий вибір для шопінгу та відпочинку. Неважливо, що ви шукаєте – одяг, взуття, електроніку чи речі для вашого затишного дому.
А тут музей історії Трускавця прямо.
Тут є все, що забажаєте.
Кафе Катерина, де готові сніданки, обіди, вечері. А це вже церква Святого Миколая. Тут варенична номер один. І біля церкви Святого Миколая вже встановлюють різдвяну шопку.
Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також велика подяка пану Анатолію за підтримку каналу Truskavets Travel. Ви, друзі, також всі можете долучитись до підтримки і розвитку каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання є в описі під відео. Також в мене на каналі вже є дуже багато відео, можете, кому цікавий контент, заходіть, дивіться. Там і Трускавець, і Східниця, і не тільки. Бачите, там є, підсвічується так гріб Господній. Зараз просто зачинено, щоб зайти, але підсвічується гарно. Зараз ми на Стебницьку, на Стебницькій вулиці їдемо до торгового центру Вектор. Ось так зараз виглядає Трускавець в вечірній час. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!